Обстановка в зоні антитерористичної операції складна. Бойовики ведуть вогонь по позиціям українських підрозділів та населеним пунктам на території, що під контролем сил АТО. Вночі сталося тринадцять обстрілів. Зокрема, вибухи було чутно поблизу Дебальцевого та Чорнухіна. Внаслідок обстрілів троє українських військових отримали поранення. Їх доправлено до лікарень. Ситуація в районі траси Бахмутка залишається напруженою. Вночі підрозділи, що дислокуються в цьому районі, були неодноразово обстріляні з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», мінометів та стрілецької зброї. Ситуація на півдні зони АТО під нашим контролем. Ніч в районі Донецького аеропорту минула спокійно, але з шостої ранку бойовики почали обстрілювати наші позиції зі стрілецької зброї та гранатометів. Ми перебуваємо на визначених рубежах та позиціях. Відкриваємо вогонь лише у відповідь на атаки бойовиків. Знищуємо їх вогневі точки.
Щойно ворог вдерся до України, ці хлопці без вагань стали на її захист. У свою чергу посадовці красномовно обіцяли низку привілеїв захисникам батьківщини та їх сім'ям, призупинення кредитних платежів, пільги на комунальні послуги, а ще статус учасника бойових дій. Збройне протистояння точиться з початку весни, а тільки в листопаді шпальти ЗМІ зарясніли повідомленнями. Видано перші посвідчення учасників. Учасники бойових дій мають право на безкоштовне лікування і медикаменти, безкоштовну санаторну путівку, безплатний проїзд у міському транспорті та раз на рік у міжміському, сімдесят п'ять відсотків знижки на комунальні послуги та отримання житла. А для тих бійців, які повернулися зі Сходу інвалідами, держава гарантує додаткові пільги – безоплатні комунальні послуги, капітальний ремонт помешкання у разі необхідності, а ще житло, автомобіль та грошова компенсація на додачу. Тим, хто втратив працездатність через війну, захворів або залишився без кінцівок, від ста вісімдесяти до трьохсот тисяч гривень. Родинам загиблих удвічі більше – шістсот дев'ять тисяч гривень. Петро неодноразово їздив у відрядження в зону АТО. Хлопець виконував завдання у різних містах Донбасу.
Починаючи з травня місяця в зоні АТО побував чотири рази. Після останнього приїзду дізнався, що вийшла постанова Кабміну про те, що можна отримати статус учасника бойових дій. Ну, я зібрав всі документи, це листи про відрядження, витяги з наказів зі штабу антитерористичної операції, ну і заніс це все у відділ кадрів частини.
Щойно він дізнався про право на додаткові соціальні гарантії, зібрав необхідні документи та надав їх до кадрового органу своєї частини. Проте і досі результату не отримав.
З того дня вже минуло приблизно півтора місяці, але поки що відповіді ніяких немає.
До початку війни на Донбасі соціальними пільгами статусу учасника бойових дій користувалася порівняно невелика кількість ветеранів афганської війни та декількох закордонних миротворчих місій. Тепер на нього мають право десятки тисяч українських силовиків. За даними служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, посвідчення отримали вже більше тисячі героїв. Тож ми вирішили детально вивчити шлях оформлення пільгового документу. Перша інстанція – відділ кадрів частини. Сюди надаються посвідчення про відрядження, витяги з наказів начальника антитерористичного центру та командира частини. Кадровики формують довідку встановленого зразка та список особового складу, який був у відрядженні. Потім зібраний пакет документів направляється до відомчої комісії. У Міноборони вона працює у складі Головного управління персоналом Генштабу. Там документи проходять ретельне вивчення та перевірку. Кінцевою інстанцією є міжвідомча комісія, рішенням якої присвоюється пільговий статус.
Ми надали запити до всіх силових відомств перед створенням комісії, щоб вони нам надали кандидатів. Кандидати надаються нам персонально, не за посадою, а персонально, з таким розрахунком, щоб на засідання комісії були присутні представники від всіх силових відомств. Є представники громадських організацій, є у нас представник товариство учасників АТО, громадське об'єднання, яке працює в комісії постійно. Це юрист-фахівець з батальйону «Айдар». Є е, ветерани військової служби, ветерани спецпідрозділів.
У комісії розповідають, графік роботи напружений, намагаються якомога швидше розглядати справи. Проте цей процес дуже копіткий і потребує ретельності, адже кожна справа вивчається індивідуально.
Людина подає в відомчу комісію, за місяць вона має комісія ця розглянути. Це максимальний термін. Відомча комісія надає на міжвідомчу комісію. Ми тільки розглядаємо, я вам кажу, що у нас працівники цього відділу, вони працюють, ну, по двадцять годин в сутки. По кожному бійцю, по кожній окремій людині приймається окреме рішення.
Також, пояснює Артур Володимирович, затримка в часі може виникати на рівні підрозділів та відомств.
Хлопці воюють, Централізовано їх ніхто не збирає, і вони, знаєте, десь чують інформацію, дзвонять, хтось у відпустку приїжджає. У нас більшість залучена від Міністерства оборони, от у них найбільша, знаєте, напруга роботи комісії.
Тут запевняють, фактів відмови у видачі документа ще не було. Проте, якщо виявлять фальсифікацію довідок або власник посвідчення перейде на бік бойовиків, право на пільги у суді оскаржить прокуратура. А ще у службі кажуть, що спекуляції, які свого часу були з афганськими та чорнобильськими посвідченнями, неможливі.
Раніше це видавали військкомати. І ти міг прийти в військкомат десь, дати якісь там гроші або хабаря і отримати це посвідчення. А зараз треба дійсно готувати, і вони готують, вони вимушені готувати.
Донбас пройшли понад шістдесят тисяч українських бійців. Ризикуючи власним життям, вони заслужили пільговий статус. Та серед них є й такі, хто не знає своїх прав. Інакше б не гаяли часу та озброїлися б необхідними документами. Детальне роз'яснення порядку отримання посвідчення можна знайти на сайтах Міноборони і Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО, а також за телефоном гарячої лінії при адміністрації президента.
З перших днів АТО спецпризначенці військової служби правопорядку провели чимало вдалих спецоперацій. Зокрема, під їхнім наглядом були два стратегічні об'єкти у місті Артемівськ. До речі, там вояки знаходились у повній ізоляції. Утримували вони і шляхи до Донецького аеропорту в населеному пункті Авдіївка. Тож для підкріплення цих підрозділів п'ятдесят військовиків вирушили зі Львова у повному бойовому спорядженні. На сході країни саме ці хлопці вестимуть боротьбу із розвідувально-диверсійними групами та підтримуватимуть правопорядок на підконтрольній українським військам території.
Близько місяця військовослужбовці відточували майстерність на Яворівському полігоні, вогнева підготовка, тактико-спеціальна підготовка і військово-медична. Також були заняття з фізичної підготовки за різними видами діяльності.
Військовослужбовці повністю готові до холодів, подбали про боєздатність підрозділу і волонтери, які забезпечили потрібним спорядженням, аптечками та продуктами. Також спецпризначенці В С П отримали у подарунок від доброчинців джип «Нісан», який стане у пригоді під час бойових дій. Група оснащена і бронетехнікою з протикумулятивними екранами.
Третій спеціальний відділ, який створювався в найкоротші терміни, відповідно до завдань, які були покладені, він був сформований, підготовлений, забезпечений всім необхідним зі сторони Збройних сил, зі сторони небайдужих людей.
І я запевняю, що він в цьому складі готовий виконати ті завдання, які будуть покладені для забезпечення Збройних сил, військових частин, формувань у виконанні завдань на сході України.
На ратні подвиги військовослужбовців благословив священник отець Тарас, а працівники будинку офіцерів міста Львова підготували для воїнів невеличке музичне вітання.
Ласлайнер дев'ять облаштували для порятунку поранених у зоні АТО. Звичайний пасажирський автобус перетворився у санітарний автомобіль, який здатний перевезти до двадцяти семи поранених одночасно. Конструктори переобладнали його всього за місяць і вклалися у двадцять дві тисячі гривень. Днями машину передали шістдесят шостому мобільному госпіталю військово-медичного клінічного центру Західного регіону.
Це майже для нас було неможливе завдання, але ми справилися. Для цього розбили роботу на дві частини. Першу – це автобус підготовити в заводських умовах до переобладнання. І друге – зробити таке обладнання, щоб можна було його за дві години силами двох чоловік переобладнати. На перспективу могли би робити такі речі для всієї України. Але нас треба включити в державну програму. Як буде включено в державну програму, то тоді робота піде.
Того ж дня у польовому таборі шістдесят шостого мобільного госпіталю відбулися збори для фахівців цивільної медицини. Захід зібрав понад триста лікарів області. Цивільні медики вчилися координувати роботу зі своїми військовими колегами.
Поспілкуватися з нашими цивільними колегами, з нашими лікарями, зокрема керівниками лікувальних установ Львівської області, міста Львова, от, де ми їм, ми вводимо їх в курс справ власне того, що відбувається зараз на південному сході нашої держави, в такому вузькому спектрі, як медичне забезпечення тих всіх подій, які там відбуваються. Дуже корисно перевірити готовність мобільного госпіталю, його готовність до існування, виконання завдань в зимових умовах, от, при понижених температурах, і щодо перевірки на роботоздатність, чергову перевірку всієї апаратури.
Такі збори допоможуть цивільним лікарям у разі воєнної загрози швидко налагодити роботу з надання оперативної медичної допомоги у Львівській області.
Із терористами та російськими найманцями продовжують боротьбу українські військовослужбовці в зоні АТО. Серед них і воїни двадцять п'ятого мотопіхотного батальйону «Київська Русь», що тримає позиції поблизу міста Дебальцеве. Незважаючи на постійні обстріли та роботу ворожих диверсійно-розвідувальних груп, у вояків високий бойовий дух.
Ну, несем службу, в принципе, нормально на этой территории, где мы находимся. То есть у нас получается окраина Дебальцева, как говорится, и Такой объект ответственный, скажем так. В районе Попасного, в районе, э, туда идет Вергулевка, были пере, перестрелки градами, торнадами, тяжелой э, артиллерией. Вот. И со стороны Чернухина тоже слышны разрывы, разрывы. Ну, где-то с вечера, да, где-то с дня по вечеру вот так вот. А днем более-менее нормально, спокойно.
Здебільшого місцеве населення всіляко підтримує наших воїнів, адже сепаратисти, на відміну від українських військових, стріляють навіть по житлових кварталах.
Нормально, разворотил заправку.
С той стороны они никого не жалеют. Так что мы как сюда пришли, то, как сказать, ну, много взглядов такие, что недовольны, а большинство что довольны, потому что как были тут се- сепаратисты, они позабирали машины, большинство людей. Так что они были довольны, когда мы сюда приехали. Два раза попадали в засаду. Я, ну, кто один раз был, ну, я два раза был в засаде. Ну, было очень страшно. Это был первый бой. Так что, когда видишь, когда А Г С тридцать российского производства, у нас в Украине такого нет, летит над головой красная такая свеча и падает очень рядом. Ну, тогда я спрятался под вагоном, и возле вагона тогда взорвался еще минометный снаряд. Тогда я сразу, извиняюсь, сразу вниз к своим, потому что страшно было очень.
Противник часто веде вогонь по цьому блокпості з артилерії та стрілецької зброї. Проте цим військовиків не злякаєш. Вони дають гідну відсіч. Кажуть, що боротимуться, поки не звільнять усі українські міста від ворога.